Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про долю міждержавних договорів та вплив України у Чорному морі ми запитаємо гостя нашої студії. Вітайте, це капітан першого рангу у відставці, а також професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Григорій Перепелиця. Доброго дня.
Доброго дня.
Рада національної безпеки та оборони України прийняла е, рішення про передислокацію, тобто повне виведення українських військових із території Криму. У той же час Україна чекає на відповідь О О Н стосовно демілітаризації автономії. На що впливає це рішення і який сенс у ньому?
Це рішення абсолютно ні на що не буде впливати. Це виключно декларативний захід, політико-декларативний захід, який потрібен як Організації Об'єднаних Націй, так і України засвідчити в черговий раз, власне, про наші міжнародні зусилля щодо нормалізації ситуації на півострові і наміру чи вимог вивести війська. Але реального впливу на сам процес не буде ніякого від цих декларативних заяв і декларативних рішень.
Який вплив це рішення матиме на Росію? Зрозуміло, що вона виводити свої війська з Криму не буде, але у міжнародному просторі який це буде вплив?
А це не буде мати жодного впливу на Росію, оскільки Росія порушила всі міжнародні норми і режими міжнародної безпеки. Росія скоїла здійсно, згідно тієї ж резолюції Генеральної асамблеї О О Н від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року міжнародний злочин. Вона скоїла воєнну агресію, що вважається за, за всіми нормами О О Н є міжнародним злочином. Тому Росія не зупини, не зупиниться далі перед порушенням будь-яких міжнародних норм і рішень Організації Об'єднаних Націй надалі, оскільки кінцева мета цієї воєнної агресії – це зміна правил світового порядку в двадцять першому столітті, і вона буде руйнувати весь цей світовий порядок до того моменту, поки їй дадуть, або поки вона доб'ється того статусу, коли вона як світова держава буде приймати участь в керуванні світовими процесами.
Яка подальша доля міждержавних договорів між Україною та Російською Федерацією? Я маю на увазі саме статус Чорноморського флоту, статус міста Севастополь. А яке майбутнє у Харківських угод?
А Росія порушила не тільки всі міжнародні, а вона грубо порушила і двосторонні договори. Це перший великий договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією. Росія порушила переважну більшість статей угоди про статус та умови перебування Чорноморського флоту на території України, яке було підписано в дев'яносто сьомому році, ратифіковано в дев'яносто дев'ятому році. Ну і далі ця угода була груба, з порушенням Конституції України статті сімнадцятої, з порушенням самої ж угоди дев'яносто сьомого року, а тепер вже екс-президентом Януковичем і нашими міністрами провідних відомств була підписана в Харкові. І, власне, таке грубе порушення, воно теж носить ознаки злочинності. Відповідно, ці угоди, які були підписані, Харківська угода, вони дали простір і можливості для такої воєнної агресії. Тому, на мою думку, відразу після порушення цих угод, відразу з початком воєнного вторгнення, Україна мала б негайно денонсувати Харківські угоди і, і також угоду про статус та умови перебування Чорноморського флоту від дев'яносто сьомого року, тому що в такому разі це дало, як ми побачите, Лаврову стверджувати на всіх міжнародних рівнях в тому, що вторгнення здійснювалося законно, згідно Харківських угод, оскільки чисельність, загальна чисельність двадцять п'ять тисяч, вона не перевищила військ. Але Лавров говорить про грубо порушені статті угоди про пересування військ Чорноморського флоту, про перетину державного кордону, ключові положення, що Чорноморський флот про, під час перебування буде поважати державний суверенітет і територіальну цілісність України. Все це було грубо порушено, тому воно підлягало негайному денонсації. Чому наші відомства е, до цього часу уявляють, що ніяких порушень немає, мені на це невідомо.
От російські спеціалісти з демілітаризації вимагають від українських військових здати повністю зброю, залишити майно. Як бути згідно із міжнародними договорами стосовно цього? Як Україні вимагати право власності на свої, на своє майно?
А, розумієте, питання в тому, що е, очевидно, що провідні відомства і керівництво країни не зовсім адекватно оцінює ситуацію. А, треба чітко заявити, що Росія розв'язала воєнну агресію проти України. Значить, ми знаходимося з Російською Федерацією в стані війни. Відтак мають діяти закони воєнного часу. І ми маємо розуміти, що ці війська, які дислоковані, вони реально знаходяться в полоні. Говорити про те, що там ми їх залишили, що вони стримують агресію, підстав ніяких немає. Якщо вони попали в полон, то тоді в будь-якій війні, як це було і в Другій світовій війні, так і, і, і в будь-якій війні, яка ведеться, а, ці війська мають або оборонятись, знаходячись в оточенні, або а, при цьому треба відразу було виводити ці війська з полону, так як а, це відомо будь-якому головнокомандувачу, будь-якому військово, військовому командуванню, що коли війська попадають в полон або в оточення, їх треба негайно виводити. Тому цих вивед, виведення цих військ треба було почитати вже як, як мінімум з першого березня. А зараз, коли за доповіддю вчора, вчора в Верховній Раді вже екс-міністра оборони адмірала Тенюха, він привів такі цифри, що із дев'ятнадцяти тисяч, до речі, саме краще підготовлених військових формувань, ми можемо вивести тільки чотири тисячі. Це значить, що фактично ми здали це угрупування російським військам. Тому я вважаю, і ми фактично е, втратили флот сьогодні. Що ми залишилось? Один, один у нас Сагайдачний залишився, який остався.
От саме стосовно флоту,
Ми фактично залишились без флоту. Більше того, е, якщо це війна, значить ми дивитись на, маємо на Російську Федерацію як противник, іншими словами, як на ворога. А є святе правило, яке з древніх часів, коли появилась війна як суспільно-політичне і міжнародне явище, ворогу ми не повинні нічого здавати. І перш за все не повинні здавати зброю. Значить, якщо нам не вдалося вивести свій флот а, з міст базуванням на півострові, він має бути затоплений. А зброя, якщо її не можна е, вивести, вона має бути знищена. Це елементарні правила війни, яких дотримуються всі війська всіх країн на протязі всієї воєнної історії.
от стосовно саме втрати повністю Чорноморського флоту, а які, які втрати, як ви можете охарактеризувати загалом впливу у Чорному морі України?
Чорноморський флот Російської Федерації нічого не втратив. Навпаки, він тепер придбав те, що було передано Україні згідно угоди про статус і перебування Чорноморського флоту на території України, яка також передбачала, власне, і розподіл. Були додаткові підписані угоди про розподіл Чорноморського флоту. Так от ми, власне, тепер знову завдяки от так, так, такому нашому захисту ми віддали цю частину знову Чорноморському флоту. Тобто, фактично, ми сьогодні не маємо нічого по великому рахунку з наших воєнно-морських сил, за винятком того, що я сказав, поодинокого бойового корабля. І, відповідно, це та ситуація, яку ми мали, власне, на дев'яносто другий рік. От ми попали, з точки зору нашої обороноздатності, по флоту ми попали в дев'яносто другий рік. А що стосується загального угрупування, то ми взагалі втратили цей потенціал, який нам дістався, самий потужний потенціал в Європі, був по звичайним Збройним силам. На жаль, ми за двадцять років його, вибачте, розбазарили. І тепер наші Збройні сили в достатньо складній ситуації опинились перед обличчям реальної воєнної загрози, більш, набагато більш потужного ворога, ніж ми, власне, могли, могли передбачити.
Україна звертається до гарантів її безпеки щодо проведення спільних військових навчань на території України. Яким чином такі навчання можуть вплинути на ситуацію?
А, ну, звісно, що це може вплинути а, дуже серйозно а, на наміри а, Російської Федерації а, розгорнути другий етап воєнної агресії уже на материковій е, частині України. Ми бачимо, що підготовка до цього військ іде. Попередньо продовжується спеціальна диверсійна операція в східних районах, південно-східних районах, яка має дестабілізувати ситуацію, створити, створити паніку і хаос, що дозволить фактично російським військам без серйозного спротиву з боку української сторони зайняти ці території нашої суверенної України, схід, це східні і південно-східні території.
А які це можуть бути країни і чи може перетворитися навчання у справжній військовий конфлікт? Із залученням саме інших країн?
Ну, як ви, як ви з, в конфлікт це не перетвориться, тому що штат, Сполучені Штати Америки чітко дали зрозуміти, що ніякого втручання, ніякого військового захисту України від воєнної агресії не буде. НАТО також чітко заявило, що НАТО не буде втручатися в цей конфлікт. Мається на увазі військовими, військовими засобами. І ми бачимо, що НАТО зараз, його навчання пов'язані не з захистом України, його навчання пов'язані з захистом а, країн-членів НАТО. Це е, країни Балтії, Польща і, і, і е, той кордон зовнішній НАТО, який межує з Україною, включаючи акваторію е, Чорного моря. Таким чином, НАТО нам дає чіткий сигнал, що оскільки ви є позаблоковою країною, ви відмовились від перспективи членства в НАТО, тому ми не маємо ніяких юридичних зобов'язань щодо захисту України від воєнної агресії. Це дуже чітко прозвучало, і більше того, наш позаблоковий статус не дає нам жодних підстав розраховувати на таку воєнну допомогу. А якщо ми говоримо НАТО, то з боку НАТО цей позаблоковий статус не дає йому юридичних підстав надати нам воєнну допомогу. Тому про воєнну допомогу з боку НАТО, з боку Європейського Союзу, з боку С Ш А надіятись не потрібно. Те, що може НАТО задіювати чи С Ш А, це тільки політико-дипломатичні засоби, що вони задіють, і економічні санкції. Це все. Тобто, виходячи з нашої такої пацифістської, необдуманої, недалекоглядної воєнної політики, ми тепер опинились сам на сам з е, нашим ворогом. І, відповідно, захищатись нам прийдеться самим.
Звісно, що міжнародна підтримка буде, звісно, що ніхто не, ви, не визнає Крим частиною Російської Федерації, і е, Крим, на жаль, за, залишиться конфліктогенною зоною. Буде він, чи він приєднаний до Росії, чи він не приєднаний, це не має значення, тому що всі транспортні комунікації міжнародні будуть перекриті щодо Криму. Жодна авіакомпанія не дозволить собі залетіти в спірну територію. А коли ми прийдемо, приймемо закон про окупаційну зону, то це значить, це буде друге Придністров'я. Незважаючи на те, що це буде, там, як Росія заявила, Кримський федеральний округ. Все рівно в міжнародному плані йому, цій території буде наданий статус окупованої спірної зони. Відтак ніякі інвестиції міжнародні в Крим не підуть і ніякі транспортні комунікації не будуть пов'язані з Кримом. І кримчані це мають дуже добре знати про цю ситуацію. І тому, на жаль, на жаль, в Криму буде така досить нестабільна ситуація, як на території всіх заморожених конфліктів.
З огляду на ту ситуацію, що ми маємо зараз, чи можливо Україні переосмислити своє бачення позаблокового статусу і чи можливі переговори із НАТО стосовно якогось майбутнього вступу України до цієї організації?
А, ну, знову ж таки, ми бачимо, що наш уряд, міністр закордонних справ заявляє, що ні, НАТО нам не потрібно, ми не будемо вступати в НАТО. Як ви думаєте, яка реакція буде з боку НАТО, якщо є такі заяви? Ну, реакція зрозуміла. Ну, не хочете виступати, ну і не вступайте. Звісно, що НАТО буде розвивати співробітництво з Україною, тому що, незважаючи на те, що Україна стала жертвою агресії, вона буде продовжувати участь в миротворчих операціях НАТО, в інших операціях, тому що співробітництво з НАТО дійсно є корисним, перш за все, для тренування наших військ, для підвищення їхньої майстерності. Ну і, окрім того, НАТО надає нам матеріальну допомогу для реформування армії. Тому, звісно, новому уряду і уряду, який прийдуть на зміну, цьому уряду, звісно, що доцільно розвивати таке співробітництво. Але, на жаль, ця неадекватна політика пов'язана з самозреченням від зовнішньої воєнної допомоги, яка закріплена в нашому законодавстві, а от вона привела до такого стану, що тепер Україна як така, її державний суверенітет тепер поставлений перед великим, під великий сумнів.
Підводячи певний підсумок нашої розмови, ваше бачення, ваш прогноз стосовно Криму. Чи втратили ми його остаточно, чи все ж таки ще залишаються якісь можливості у майбутньому для повернення цієї території?
Я думаю, треба, треба розуміти, що ми втратили контроль над Кримом повністю.
а, принаймні воєнний контроль, і ми втрачаємо державний контроль. А, тобто ми маємо визнати, що відбулася анексія нашої території іноземною державою. І, відповідно, це є анексована територія. І багато в світі, там Голанські висоти, Нагірний Карабах, частина Азербайджану. Так, Росія анексувала Абхазію і Південну Осетію у Грузії. Ще одна тепер виявилася, ще одна анексована територія. Відповідно, те, що проробляється Верховною Радою, прийняття закону, так, про, якраз про окупаційну зону. І, відповідно, уряду треба вже вибудовувати відносини з, з Кримом не як з частиною території України, а як з окупованою частиною території України. А відповідно, мають запроваджені, запроваджені заходи економічні, політичного характеру і заходи гуманітарного характеру. А, так, треба вибудовувати дуже жорсткий кордон, а, треба будувати територіальну оборону в Херсонській області, тому що ця агресія відтіля може поширитись і на південь України. Принаймні вона вже поширюється. Ми бачимо, що з Криму перекидаються диверсійні групи, які намагаються на півдні дестабілізувати ситуацію, і наша служба безпеки сьогодні нейтралізує ці групи. А це очевидно, що далі Крим стане дуже небезпечною зоною для нашої національної безпеки. І перш за все, це загроза Херсонській області, Запорізькій області, ті, які прилеглі до... І ми маємо там вибудовувати дуже жорстку і міцну територіальну оборону.
Я вам дякую за цю розмову. Я нагадаю, що це був власний погляд Григорія Перепелиці, це капітан першого рангу у відставці, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Залишайтеся на парламентському, далі буде.